Прямої можливості там для відбиття загроз немає, але це перше, це передумова для того, щоб підвести нас до майбутньої угоди з НАТО. Тобто ми працюємо для того, щоб максимальну кількість наших прихильників напрацювати. Це перша річ, яку варто сказати. Друга річ – це те, що передбачено постачання зброї і можливе створення спільних підприємств для виробництва зброї, яка нам надзвичайно необхідна, тому що ми такими засобами не дуже можемо захищатися. Наступна річ – це те, як діють Сполучені Штати, чи Великобританія, чи інші країни, коли захищають ті чи інші території, чи певні держави, з яких ними стратегічне партнерство. Це те, коли там наявні певні інтереси в регіоні чи інвестиційно. Тобто інвестиції від Сполучених Штатів в Ізраїлі дуже багато, європейських інвестицій в Ізраїлі дуже багато. Тому вони дуже хвилювалися, багато інвесторів з комерційної точки зору за те, коли почалася заворушка з Хамасом. І вони вже почали розглядати навіть інші країни, навіть в Україну запитували, тому що вони вважали, що навіть при нашій ситуації в нас може бути безпечніше на території Західної України, ніж там зараз на території Ізраїлю. Знову ж таки, тому що географічні розміри країни і території, вони вказують для них на певні ризики. Незважаючи, що ми не ідеально там захищаємо свій простір, все одно вони дивилися таким чином. Тому це треба розуміти. Тому такі можливості для захисту у нас можуть з'являтися при наявності у іноземних держав і їхніх інвесторів своїх комерційних інтересів на території України, пов'язаних з Україною, навіть якщо не на території України, і стратегічних цілей довгострокових, так як ми бачимо підтримку від Великобританії, від Сполучених Штатів, це в першу чергу я маю на увазі, і пізніше потім приходить розуміння Німеччини, широко Європи і Франції навіть не таке м'яке ставлення до Росії. Тому ось ці, назвемо так, дипломатичні відносини з Європою, які у нас починалися далеко до заснування Москви, треба відновлювати і посилювати. Ми це вміли і ми це можемо робити. Головне при цьому поводитися завжди відповідально, по-дорослому, боротися з корупцією і боротися з індивідуальними інтересами якихось там, не знаю, окремих олігархів чи просто нечесних людей. Тому що в світі такі речі не пробачають. Якщо одну чи другу інвестицію якимось чином, скажімо так, обманять, то про це дізнається майже все співтовариство будь-яких інвесторів в світі, і туди просто не йдуть. Тому судова система і так далі – це комплексне таке питання. Нам зараз в зв'язку з війною довіри, вотум довіри наданий надзвичайно великий. Тепер, коли ми показали, що ми маємо силу духу, міць українського війська, щоб захиститися на рівні питання виживання і утримання працездатності нашої держави, далі ми повинні знову поступово повертати потім, коли буде завершення війни, повертати цю інвестиційну довіру, судову довіру і укріплювати демократичні інституції всередині країни, що ми були не на словах і не тільки написано в Конституції, але й в реальності дотримання прав людей, дотримання законності і однакового закону для всіх, і неминучої відповідальності при його порушенні.
Друзі, трохи відійдемо від теми відео і попрошу хвилинку вашої уваги. Ви знаєте, останнім часом ціни стрімко йдуть вгору, навіть ранкова кава стала дорожчою. Проте ми все ще з вами, тут, на NewsRoom. Підтримайте наш канал, аби контент виходив регулярно. Ну і традиційно хочу вас запитати, чи ви підписані на канал? А чи підтримали ви нашу роботу гривнею або ж стали спонсором каналу? Якщо на всі запитання відповідь так, то я спокійний і ми можемо повертатися до відео.
Я думаю, що це більш офіційна позиція. Вона з огляду на елементи співпраці з усіма країнами всього світу, які входять в ООН, в окремі економічні якісь організації, в організації, які пов'язані з видобутком нафти і газу. А це можна зробити, цей висновок можна зробити в тому числі на ініціативах, заявах Китаю, який також хоче перебрати на себе миротворчу функцію. І одне із формулювань, які він використовує, це те, щоб стабілізувати оцю от міжнародну, в тому числі торгову співпрацю, і щоб усі зв'язки торгові і логістичні, вони зберігалися стабільними для будь-якої країни. Це важливо. І Сполучені Штати, говорячи цю заяву, думаю, що мають саме це на увазі, але знову ж таки вони ніяким чином нам не протидіють з одного боку, бо з іншого боку ми бачимо результат не наявності потрібної кількості голосів за допомогу Україні в військовому плані, в фінансовому плані вже останніх, скільки там часу, я вже збився з рахунку, скільки місяців, ну приблизно півроку, так.
Ну, півроку.
Тобто перед Новим роком це могло відбутися, вже практично там півроку цей процес триває. І це якраз вказує на те, що і в Сполучених Штатах є політики, які точно залежні від певних комерційних організацій, які, можливо, їх просували, можливо, їх підтримують і зараз. І вони їм кажуть, що є в їхніх інтересах. Їм практично байдуже, тому що в них і політичної відповідальності то немає в тих комерційних установ, тому що вони думають здебільшого про свої комерційні довгострокові інтереси без прив'язки до будь-якої країни. Це цинічно, але це по факту правда, яку ми бачимо зараз в цьому результаті. І інші варіанти, тільки які можуть повпливати на наявність цих голосів, якісь ще критичні моменти або альтернативні підходи, які покажуть представникам цих комерційних організацій, як правило, це транснаціональних компаній, що вигода їхня може бути в іншому місці, в іншому варіанті і за наявності інтересів українських там, а не продовження, наприклад, якоїсь співпраці через треті країни чи інколи напряму з Росією в тих чи інших поставках, чи там, де присутні інтереси Індії, Бразилії, Індонезії, Китаю в питаннях закупки нафти, газу і так далі.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.